Всім привіт! З вами Артем. І це відео для того, щоб розказати, чому я пропав. Я пропав, тому що в мене немає ідей для відео, ну, що знімати. І в мене, коротше, є друзі, я з ними гуляю. В мене просто часу немає, щоб це відео зробити, ще монтаж йому зробити. Ну, буває без монтажа, ну, буває надо кадр, там щось додати. Ну, для мене це тяжко. Ще мене смучує, що я відео не зможу знімати, ну, що я можу пропасти просто з Ютубу на рік. Ну, тільки ще я не знаю програму там, де можна робити свого контрбелса. А мені вони подобаються. Самі фігурки я можу. Ну, тоді всім показуємо. Там ставте лайки та підписуйтесь.